Обзор на могили. Бангкок. Я вибачаюсь, тут просто караоке. Азія. По-другому не вийде. Тут дуже багато караоке. І я питався знайти місце, щоб не було цих караоке. Ну ладно, так що вибачайте. Це буде обзорчик на похорони. Зачасту вони спалюють мертвих, і тому у них не так заморачуються насчет прямо великих кладбищ. Але вони все-таки є такі, прям, не знаю, не знаю, пошани невеличкі в такому віді. Але щоб як у нас хоронили, такого тут немає. Ось таке стареньке кладбище. Це не прям центр-центр Бангкока, але це майже центр Бангкока в Таїланді. Ось такий цвинтар. Він, як бачите, підзакинутий вже. Мабуть, вже нема кому ухажувати за ним. Та й в цілому я вже пояснював. В цілому у них не такі традиції, як у нас. У них нема тут огромних кладбищ, як це роблять в Європі. Це така деяка шана. По суті, вони зжигають людину, хранять їх попіл в такій, в такій чаші. Ну і, в принципі, все. Цю чашу можна вдома хранити. Якби не обов'язково. Але тут є, бачите, невеликий такий цвинтар. Ось він в такому стилі. А, зараз. Це, як зрозуміли, номера. Це вісімдесят, дев'яносто вісім, дев'яносто дев'ять, сто і так далі. Іде в такому перечисленні. В цілому, так дуже легко знайти саме ту, те місце, яке вам потрібне. Звісно, я нічого не розумію, що тут написано. Хотілося б розуміти, але так а, розумію, це ж не... Поможіть в коментарях, але я не дуже впевнений, але наскільки я знаю, це або японський, або якийсь інший, інша мова, або китайська. Тут я не впевнений. Але це точно не тайська. Це вам гарантію даю. У них, звісно, зовсім інша писемність. Вона у нас як, ну, як на арабську похожа, з такими завітушками. У них не ієрогліфи. Ось такий цвинтар. Як ви розумієте, це не тайський цвинтар. Але він в Таїланді, звісно, знаходиться. Ось тут прям такі джунглі. Люди тут майже не ходять, як бачите. Тут я один. Але прикольно те, що хоч за ними давно не ухажують, але бачите, такі кольорові у них камні. Я так розумію, це камні, і вони не вигорають, не відцвітають. Хоча це краска, і вона вже тут давно, по суті. І Якби нічого не повигорало, симпатично виглядає. Тут усе полопалось. Деякі впавші, ось, як ви бачите. Деякі ще з горбочком. Я так розумію, вони з горбочком роблять і висаджують якісь там квіти і так далі. Як отут, наприклад, вже розрослося, я так розумію, тут така трава росла, мабуть, яка розрослась. Ось такі джунглі в нас. Головне на таких слимачків не наступить. Гарних. Їх тут багато. Ось як це виглядає. Тут кирпичом викладають. Виложили квадрат. І все. Як бачите, вони майже ідентично однакові. Хіба що колір тут якийсь у нас красно-бірюзовий. Так, якісь інші кольори у нас, як бачите. Давайте пройдемо. Мені цікаве ось, ось той самий є такий яскравий з усіх, який я тут бачив. Поки що. Ой, тут багато віток. Ой, тут би якось пройти. Оп! Ось дивіться, який яскравий клас. Але тут якось піднялося усе. Такий яскравий і, як бачите, тут щось росте. Опа, оп. От в такому він стилі. Угу. Ось, бачите, дивіться. Прям таке дерево виросло. Ну, виглядає дуже по-азіатськи, якщо чесно. Ось прямо аж верх... вершечок збило. Да, природа забирає своє, як бачите. Ага. Ось також в такому стилі. Тут, як можна подивитися, плиткою щось викладено. Давайте подивимося. Так от розкидаємо. Тут якась природа. Ага, бачите, якийсь чувак на лодці, тут гори. Да, це такі китайські мотиви. О, а такого я ще не бачив надгробку. Давайте подивимось. Тут прямо ще осіло, бачите вже. А... Перший раз бачу з таким закритим верхом. Хоча там також є позакриті верха. І цей закритий верхом. Ну, але це виглядає наче свіжий. Дивіться.
Вау. Дивіться, як воно пробило корні, як вони йдуть. Знаєте, коротше, колись я грав в ігри в дитинстві. Там Silent Hill якийсь, Dark Souls. Я думаю, хто знає, такі ігри, ну, комп'ютерні. Там такі ігри страшні діли. І любили такі цвинтарі делать, якби в такому стилі. Що так корні везде розростались. Ну, у нас в Україні такого немає, в Європі такого немає. Тільки тут я перший раз таке бачу. Звісно, дуже круто, дуже автентично. Поки що це саме свіже, що я бачу тут таке. Як ви бачите, з усього тут. Це саме така ухожена свіжа могила. Грубо кажучи. І тут навіть палили палички. Ароматні. Ароматичні. Точно. А, але вони однотипні. Максимально е, якогось винятку немає. Бо у нас, звісно, якби якогось дрес-коду немає в плані поховань. Ну, плюс-мінус, але у нас можна такого вичорного надивитись в Україні. Да. В принципі, тут більш немає. Ставте лайки. Також моє посилання під цим відео буде на інші відео з інших країн. На плейлист. Хто кому таке цікаво, да, там Турція, Німеччина. Я думаю, Україну вам не треба, самі там бачили все. Так що таке? О, що це? Піднялося. А, я думав, там щось є. Ну ладно. Як бачите, це старе кладовище. А ось це вже почищене. Його гарно почистили. Ну, потім це повбирають. Як бачите, саме місто і саме кладовище.